Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У всіх регіонах України в територіальних центрах комплектування служать тридцять шість тисяч людей, але половина з них обмежено придатні, які вже воювали. Загалом у штаті Т Ц К сорок вісім тисяч посад, але всі вони не заповнені. Крім того, серед працівників військкоматів майже сім тисяч цивільних людей та три тисячі жінок, розповів речник Міністерства оборони Дмитро Лазуткін, якого цитує Армія Інформ. Лазуткін вважає, що Т Ц К наразі працюють і до ідеї їхнього розформування треба ставитися дуже зважено. Нещодавно тимчасова слідча комісія із захисту прав військовослужбовців подала звіт, у якому запропонувала розформувати територіальні центри комплектування, а замість них створити рекрутингові центри, де працюватимуть, зокрема, цивільні люди. Із сьогоднішньої кількості військовослужбовців Т Ц К можна створити понад десять повноцінних бригад, сказала народна депутатка Юлія Яцик, яка належить до Т С К. Вона не захотіла називати точну кількість тих, хто працює в центрах комплектування, однак, за її словами, таких значно менше, ніж сто тисяч.